Що ж он тебе задымил, побачив уже.
Зараз знімаємо сам мотор. Коротше, тюнінг. Як зібрати, ніхто не знає. Тут приблизно тюнінгу на п'ятнадцять тисяч гривень. Карбюратор, Мікуні. Глянь, ти закрив краник? Народ, ну що, новий день.
Заново. Сейчас я адаптируюсь. Давай.
Народ, ну що, у нас новий день. Мотоцикл в бою, вже майже зобраний. Дивимося, що помінялось по мотоциклу. Оп, а ну, знайдіть три відмінності, які раніше були. Раз, два, три. Ну що, знайшли, напишіть в коментарях, які знайшли відмінності. Коротше, зараз розповідаємо, що вже зробилося по мотоциклу. Як ви перше можете побачити, це стоїть нова отака резина. Просто подивіться, наскільки вона м'яка. Просто, ну, дивіться, як воно все крутиться, все м'яке. Прям оце, а ну, ось ця також резина дуже-дуже м'яка, як ви бачите. За цю резину разом з доставкою, разом з усім, разом з тим, що мені забортували колеса, я віддав десять тисяч гривень. Але резина реально прям ну дуже топова. По піску просто їдеш, дуже круто. Можна валити на... Ну прям вже затестував, прям дуже валить. Далі, що ви можете побачити, це у нас ось така вилка. Вилка, як ви бачите, повністю переклеєна, але не зовсім вона просто переклеювалася. Її повністю я знімав, також знімав амортизатор, віддавав майстру, їх повністю перебирали, міняли мастило, сальники, пильники, перечищали всі шимстеки, перебирали. Коротше, повністю її настроїли так, що вона реально дуже добре працювала. Так, ну что, резина новая пришла. Полный рюкзак, полная коробка запчастей. Короче, кое-как это все вместил. Как раз хватило прям впритык денег. Я в один момент что-то бумажку одну косарик где-то положил и не мог найти. Как раз, короче, прям взял столько, сколько надо. И осталось еще... Примерно только потратил половину суммы. Это вот это. В рюкзаке еще сколько товаров пришло, сколько уже оплачено. Еще осталась половина. Короче, чуваки, бабок на этот мотик уйдет просто очень много. Резину, кстати, покажу потом, пока она такая запечатана. Ну, вон, если видно, вон там зелененькая полосочка, мягенькая. Будет резина прям топ. Ну, це прям топ, топ. Ось прям зелена, зелена полоса. Вона прям дуже м'яка, прям кайф. Так, ну що, процес постройки вже, вже йде повним ходом. Ми зняли повністю амортизатор. Тобто тут, ну, кстати, ніяких люфтів тут нема. Це дуже добре. Далі розібрали амортизатор. Повністю, хто бачив, він виглядає ось отак. Отак це все сюди входить.
І ось так він розібраний. Зараз ми міняємо ось тут сальники, пильники, віддаємо майстру. Він зараз все зробить. Опа, народ, і що? Уже вилки, як ви бачите, нема. І ззаду також дивіться на цю резину. сім п'ять чотири, оце буде прям топ. Так, ну що, народ, нарешті мені приїхала вилка. Мені її повністю перебрали, поставили нові сальнички, пильнички, як ви бачите. Також наклеїли, коротше, таку карбонову плівку. Коротше, дивіться, наскільки її нормально поклеїли, що вона повністю тут закриває. Тобто, ну реально, плівка дорога і ну, робота ця реально ну, дорого обійшлася. Це, кстати, спеціально залишили, щоб можна було зажимати вилкою. Це не звертайте уваги. Тобто можна було запросто зробити повністю її клеїти, але це спеціально буде в траверсах зажимати вилка. Реально, ну дуже, дивіться, наскільки вона дуже круто виглядає. Просто, ну реально просто бомба. Ну, за цю роботу приблизно, щоб ви розуміли, я віддав чотири тисячі. Майстру їх повністю перебирали, міняли мастило, сальники, пильники, перечищали всі шимстеки, перебирали. Коротше, повністю її настроїли так, що вона реально дуже добре працювала, бо на деяких адвансах вона працює прям дуже погано. Прям максимально погано, але її настроїли, залили сюди топове мастило Матюль, і тепер працює прям реально дуже круто. Прям, ну, не прям на уровні, да, як ві пі, але от прям що максимально можна було з неї зробити, її прям реально зробили. І за це я відвалив аж вісім тисяч гривень. Також, що в нас змінилося, це ось така нова ручка газу. Але я потім розкажу, навіщо я її купив і що буде робитися з цим мотоциклом. Але поки що ми будемо робити, ми будемо знімати мотор і відправляти його в майстру, щоб його робили. Поки не буду казати, що саме буде робитися з мотором, але мотор повністю робочий, щоб ви там не казали. Дивіться, мотор ось повністю. Мотор повністю робить прям так, як треба. Щоб ви не казали, що там щось з мотором не так. Він не димить нічого. Просто будемо робити тюнінг. Поки не буду казати, що саме, який тюнінг. Просто коли він сам повалить мотоцикл, тоді вже будете бачити, що будемо робити. Тоді що, зараз знімаємо сам мотор, розбираємо, це виходить, треба зняти пів мотоцикла, розібрати, зняти якось мотор і відправити майстру, і він вже буде все це розбирати, робити і ставити туди топовий тюнінг.
Ну что, достал?
Достав. Дякую. О, дивіться, чемодан. Просто отак. Ляпс. Ой.
Ну що, все інструменти є, будемо з оператором зараз все розбирати. Надіюсь, за скільки ми годин справимось.
Година.
Ну, летимо.
Да, контент есть.
Блять.
Так то ж не инжектор, братан.
Так, ну що, зняли ми карбюратор, зняли всі патрубки, все роз'єднали. Зараз знімемо ще оцю.
Роз'єднали.
Зараз все роз'єднали. Знімемо всю проводку і будемо знімати мотор. Ще треба зняти багато чого. Надіюся, ми за годину встигнемо. Вже пройшло двадцять хвилин, а майже нічого ще не розібрано. Вже кріплення відкрутили, мотор вже може там його пошатати. Коротше, зараз відключимо вихлопну систему і вже можна сказати, мотор повністю знятий. Що потім буде з мотором робитися, оператор вже знає. Знімається? Паша? Влізе мотор? Паша?
Стой, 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 подожди, стой, стой.
Так, коротше, тюнінг. Опа.
Охуенно здоровый.
Да. Ну вже зняли мотор, тепер будемо його грузити в машину, багажник і веземо до майстра.
Понесли.
Так.
Пішли.
Кілограм тридцять важить.
Багажника закрыл?
Давай, відкривай.
Чтоб масло не потекло.
Опа.
Повымазываю масло.
Чуєш, бампер он прогинається.
Все. Так, ну що, мотор ми вже погрузили. Зараз будемо його тут ставити, все відсоединили. Коротше, саме ми нічого не будемо відкручувати, щоб там нічого не зірвати. Коротше, просто його відправляємо. Роблять там деякі справи по мотору, збільшують там його трошки. І буде мотор валити прям дуже чітко. Руки, правда, як у кого.
А ну потрогай Пашу за футболку.
А ну, Паша!
Да успокойся.
А мотора то нема. Ого! Це страшно, бля! Чуєте, народ, а мене ось так буксують, да? Ага.
Так, народ, ну що, вже пройшло три дні, і ми їдемо за мотором. Так, ну что, ребят, на часах у нас двадцать два пятьдесят восемь. И знаете что? Мы наконец-то привезли мотор от механика. Короче, идем его сейчас забирать. Вот он! Опа, опа. Ну что, ребята, поздравьте. Так, ну що, прийшов новий мотор. Я думаю, ви самі прекрасно знаєте, що сюди можна зробити, який тюнінг. Це, наприклад, портинг, там бігбор поставити і так далі. Коротше, будемо зараз розпаковувати, ставити мотор на місце. У нас на годиннику вже як майже одинадцята година ночі. Ну, ми по-любому сьогодні точно не встигнемо його поставити, цей мотор. І тому будемо сьогодні, що встигнемо, і завтра це вже дороблювати і ставити вже інший крутий тюнінг. Розпаковка движка. А ну. Тепер цей движок ставимо на цей мотоцикл. Так, ну що, за новий мотор і за новий апгрейд і тюнінг на цей мотоцикл.
Как ты снимаешь, ты перчатки?
Коротше, ребята, приблизно сорок тисяч потрачено вже на цей мотоцикл гривень. Просто вдумайте, сорок тисяч гривень — це більше, ніж половина ціна цього мотоцикла. Народ, ну що, у нас вже наступив день, у нас вже п'ять годин вечора. Ми вже годину збираємо мотоцикл. Коротше, ми вже нацепили двигун. А ну, оператор. Покажи. Коротше, вже майже двигун поставили, його вже там випачкали. Коротше, зараз будемо це все проводити в порядок, підключати і будемо тестувати. Також треба буде пройти ж обкатку на цьому двигуні. Я думаю, ви знаєте, чому треба пройти обкатку, бо стоїть новий тюнінг. Коротше, все, зараз будемо збирати, потім, коли вже чуть більше вже зберемо, підключимо, побачимо, як буде працювати, поставимо ще інший тюнінг. Коротше, у нас тут просто справ дуже багато, тому летимо.
Держишь, Ваня?
Да, держу, держу.
Точно держишь?
Да. Ну ты крутишь там, чи не?
Да.
Крути.
Держи.
Да я держу. Ну, ты закрутил болт?
Да не еще. Держи.
Держу.
Все?
Ну ты закрутил чи не?
Ну да, вроде. Не.
Ну. Так да чи не?
Не, да ты не держишь.
Теперь вот это давай протянем, верхнюю.
Как?
Так, ну що, народ, пройшло у нас уже година, уже шість годин вечора. Мото- мотор повністю стоїть на місці, майже все підключено, але одна деталь, отака, ось, не підключена. Знаєте чому? Тому що ми будемо зараз ставити новий карбюратор, тому що цього вже не буде.
У тебя нос грязный.
Я не ставлю. <laughs> А ну, серйозно?
Все, да.
Все?
Да.
Коротше, ми будемо ставити зараз новий карбюратор. Чому? Тому що тут стоїть уже нова система, і цього карбюратора тупо буде мало. Мотоцикл треба, щоб валив прям ну дуже топово. І тому я ще потратився і заказав. Коротше, крім карбюратора, ще дуже багато тюнінгу пройшло. Просто переходимо ось сюди. Ось оця коробка тюнінгу, щоб ви розуміли, тут приблизно тюнінгу на п'ятнадцять тисяч гривень лежить. Просто, щоб ви розуміли. Так, ну першим ділом, що я вам покажу, це мені прийшов ось такий карбюратор Мікуні. Коротше, за нього я віддав, да, три тисячі гривень.
Куни?
Просто дивіться, повністю комплект, жикльори, там патрубки, фільтр. І ось це саме головне. Ану. Опа, карбюратор Мікуні П В К тридцять два. Ось тепер мотоцикл буде на цьому карбюраторі просто пушка. Майкуні. Коротше, отак ось. Відріжемо, отак. І, і буде, і буде у нас ось так. Ну що, народ, переходимо сюди. Просто дивіться на ось цю штучку. Просто на ось цю лялю. П В К тридцять два. Ось тепер буде мотоцикл просто пуляти. Тупо, я не знаю, як навіть сказати. Напишіть в коментарях. Опа. Ну що, жара пошла? Так, ну що, ви готові? Перший запуск. Перший.
Смотрите, карбюратор Май... Майкуни. Не, нормально, да, воно? Это походу масло.
А ты бензин закачал.
Чё, закачал?
А ну смотри, сейчас он пока кроссовер працювати.
Давай. Что там оно?
Сейчас. Но он не будет на этих нормально работать. Сейчас гляну.
Что ж он тебе задымил, побачу? Тебе задымил, побачу. Так мабуть, Да.
Ты закрыл краник?
Глянь, ну все вытекло.
Yes, I got the dog, nigga, dog, nigga.
Народ, коротше, ну що, вже дощ пішов. На часах уже двадцять два тридцять два. Коротше, мотоцикл майже зібраний, поміняно дуже багато чого. Пішов просто дощ і нічого просто ми не знімемо, бо просто дуже сильно шумить. Тому, коротше, коли наступний день буде, ми все покажемо, що тут встановили, як мотоцикл їде, і буде прям реально все дуже чітко. Бо поміняно тут дуже багато чого вже. І ще тюнінг також залишився. Народ, ну що, такий у нас вийшов ролик. Коротше, у нас вчора пішов дощ, тому сьогодні ми далі будемо продовжувати робити мотоцикл. Дякую вам всім за перегляд. Можете також переходити на наш другий канал, там у нас також виходять ролики, але трошки іншого формату, тому можете підписуватись. Він називається канал maks men. Також я нагадую, що цей мотоцикл буде розігруватися. Поки розіграш на паузі, зараз ніхто не може приймати участь. Скоро буде вже фінальний старт розіграшу цього мотоцикла, бо був предстарт декілька днів, там пару днів можна було приймати участь. І все. Тому зараз дороблюємо цей мотоцикл. Підписуйтесь на наш інстаграм, мій, Макса, Паші інстаграм. Вони всі допомагали робити цей мотоцикл, робити контент. І всім дякуємо за перегляд. Все, зустрінемось на іншому каналі або в іншому відео.